Фотографії, картини, сувеніри та майстер-класи – усе поєднує одна тема – маяки Миколаївщини. Регіональний проєкт «Вогні Півдня. Люди-маяки» реалізували громадська організація «Центр навчання освіти і дорослих «Південь» та обласний музей суднобудування і флоту. Мета ініціативи – попри війну розвинути туристичний потенціал Миколаївської області і зробити її столицею маяків України.
Проект зародився просто з любові до місця, в якому ти живеш, до маяків, які мене оточують, і до неймовірних людей, які, не дивлячись ні на що, залишаються, працюють, надихають. Ми розповідаємо про Миколаїв і висвітлюємо його з іншої позиції. Да? Ми отримали таке звання місто-героя, ну, зі слізьми на очах, тому що ми знали, скільки нам вартувало цього, скільки життів, скільки зруйнованих будівель і так далі. Але дійсно хочеться, щоб Миколаїв був не містом і не місцем, як Миколаївщина, як регіон цілий страждань, да? А місцем найкрутіших туристичних локацій.
Захід зібрав чимало поціновувачів мистецтва. У кожній залі було чути гомін та жваве обговорення художніх робіт і сувенірної продукції. Втілити ідею проєкту у життя допомогло управління з питань туризму та курортів Миколаївської обласної державної адміністрації. Тут переконані, Миколаївщина має розвиватися навіть у часи повномасштабної війни.
Ми, як люди активні, надзвичайно закохані і в туризм, і в свою область, ми працюємо над тим, щоб створити якісь нові унікальні проекти і нові унікальні сувенірні лінійки, щоб подалі той великої кількості туристів, яких ми очікуємо, було що презентувати. Дивлячись на Миколаївщину, на мапу маяків, ми збагнули, що їх тут найбільша кількість. І тоді вже з'явився бренд, що Миколаївщина – столиця маяків України. Ми шукаємо цікаві факти, ми шукаємо легенди, історичні довідки, ми описуємо кожний маяк. Задля того, щоб коли ми будемо в подальшому проводити наукові конференції, ми могли більш глибинно розглянути ці теми.
Проєкт «Вогні Півдня. Люди-маяки» великий і складається з кількох етапів. Далі його ініціатори проведуть конференцію, а пізніше форум, присвячений маякам.
Ми піднімемо питання інфраструктури маяків, доступності маяків. Закордонний досвід нам показує, що є маяки, з яких створили бібліотеки, гарні ресторації, готелі. Ну чому би нам не зробити щось подібне? Тому будемо над цим працювати разом.
Під час презентації проєкту миколаївці мали змогу стати свідками ще однієї урочистої події – спецпогашення поштової марки та конверта. На них теж зображено маяки Миколаївської області. До складу спеціальної комісії, яка проводила церемонію, увійшли представники громадськості, митці, народні депутати та перші особи області. Серед них і віце-президентка Національної туристичної організації Тетяна Чичкалюк.
Я щиро вірю, що пройде небагато часу, і ми запросимо на свої маяки, будемо показувати природу, будемо показувати історію, історію правильну, яку ми зараз переписуємо, і, звичайно, говорити про майбутнє.
До церемонії спецпогашення марки приєднався і народний депутат України Олександр Пасічний. Каже, через війну Миколаїв відомий у світі. Нині завдання містян – зробити усе можливе, аби про нього знали не лише як про місто, що постійно обстрілюється ворогом, а й місто, яке живе і розвивається.
Дуже багато людей приїжджає до нас, може з сумом, може з співчуттям, але тим не менш, на жаль, у нас є багато показати сумних історій. Тому, знаєте, може, не скільки зараз туризм, скільки таке привертання уваги до Миколаївщини. І, звісно, потім нам буде є що показувати. Ми вже розмовляємо про розвиток Тилігульського лимана. В зв'язку з тим, що море закрито, то Тилігульські, Березанські лимани можуть будуть стати, стають, вже стають. Ми працюємо над цим, щоб вони стали центром прийняття туризму.
Тож туристичний Миколаїв дійсно є, і ця сфера у місті та області розвивається навіть під час війни. Невдовзі спільними зусиллями громадськості та влади наш регіон має усі шанси стати справжньою столицею маяків України. Ну а поки ці плани втілюються у життя, містяни можуть насолодитися красою півдня на таких заходах. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».